Давай, Ромочка, в ротик картошечку набирай на вилочку і в ротик собі. Ти хочеш яєчко? Давай я тобі допоможу. Давай, в ротик. Ам. Молодець. А ось Ромине яєчко. Рома зараз зробить кусь йому. Кусь. Давай, Ромка, набирай картошечку і в ротик вилочкою. Отак, молодець. Дуже самостійний хлопчик у нас. Давай, давай. Яєчко. Бери вилочку, набирай картошечку собі. Набирай вилочкою картошечку. От так, молодець. І в ротик. Умнічка. Самостійний мій хлопчик. Бери, бери картошечку, набирай. Ось так, молодець. Набирай ще картошечку. Так, смачно. Рома снідає. Давай, в ротик, в ротик картошечку, Рома, в ротик, в ротик, в ротик. В ротик картошечку. Дивись, тебе повна вилка картошки. В ротик, ось так, молодець. Давай, в ротик. Там є картошечка на вилочці в тебе, бери в ротик її. Ні-ні, давай в ротик. Отак, давай, бери сам. Молодець. Даю, даю, молодець.